Перевірка військово-облікових документів.
Ну, дайте, будь ласка, свої документи, викликайте слідчу оперативну групу.
Та без питань. Ви ж тікаєте.
А на що нам це?
Ось, будь ласка, моє посвідчення.
Ну, бо в нас немає повноважень щось питати в людей.
Як це? Згідно статті 32 закону України про національну поліцію, частину 2, під час військового стану я маю право вимагати у осіб.
Дивіться.
Телефон сейчас заберу.
Тепер дивіться, ми з вами зараз знаходимося в правовому полі.
Говорю сразу, ховаю.
Я людина правосуб'єктності людини, ви не
Чого ви тоді?
Либо по-нормальному
затримані не можете.
Ну давайте нормально
спілкуватися сейчас будемо. Так ми Хай виключають камеру.
Вас ніхто не затримує, перевіряємо документи.
Ну, а в людей немає ніяких документів.
Я серьезно говорю, я сейчас разобью телефон.
Не потрібні документи.
Під час спілкування з поліцейським ви не набуваєте право
Еще раз.
Так, чого ви так спілкуєтеся?
правового статусу.
Як так?
Ні, дивіться, це ви зараз намагаєтеся
Ну, дівчина має право знімати.
Кого?
використовувати відеофікції та
Кого? Ви хто?
Хто?
Ви хто?
презумпції для того, щоб
Ви хто?
Ні, ви хто?
підписати мене до якихось незасобних дій.
Ви хто мене представте.
А я вас заявив тільки що я людина, правосуб'єктності людини,
Сейчас? Все расскажу.
Ну так тут що ви тут якісь права качаєте?
тому які можуть бути питання?
Кому права?
Ну ви кажете, що справа
Ви розумієте, про що я говорю? Чи не
Дивіться, якщо ви
має, не має
розумієте?
громадянин
фіксувати телефон
Почекайте,
України, ви
дистанційно.
будь ласка, я з вами спілкуюся,
повинні носити з собою
Чого немає?
Це моє личное мнение.
документ.
поліції, добре?
Так, а при чому тут ваше
Коли прийде час з вами спілкуватися?
Причем?
Ви до нас прийшли з особистим питанням?
Да, доброго дня.
Ви нас щось затримуєте?
Тоді
Вопросы
Ну,
що тоді гарного дня, що
ТЦК? Ні, стоїм на місці.
ні, друже, нас не знімай, будь ласка.
ви? Ну можете нас трогнули.
Перевірка військово-облікових документів.
Вибачте, будь ласка, яке питання?
Документи.
Потім підеш.
Дивіться.
Поліцейський сказав, ми не затримані, ми йдемо.
Я вас затримую.
Документи. Ви не маєте права нас затримувати.
Якого? Ви не маєте права ніякого.
Серйозно?
Маємо право.
Да.
Яке право маєте?
Ви хто? Ви фізична особа, уповноважена на виконання зобов'язань.
Дивіться, зараз військовий стан, правильно?
До людей звертаєтесь, щось вимагаєте чи ви пропонуєте?
Правильно, дивіться. 560 постанова Кабінету Міністрів, да, даже
Прошу.
Просите.
статті?
А вона, ну, офіційна
Я відмовляю вашому.
Да,
ваша?
Офіціально, звичайно.
відмовляю. Що у вас?
Ні.
Так. Почитайте, можете
Відмовляєте?
Ви почитайте, ну, то...
відкрити інтернет і почитати. Я ж вам пояснюю, 560 постанова.
Да, і якщо ви не забули, то згідно 34 статті Конституції України маю право вести
За 560 постанови ми маємо право.
Слухайте, будь ласка, та при чому тут?
відеофіксацію, то можемо зараз зафіксувати нашу розмову.
Ні, ну поліцейський сказав, що ми вільні.
Чи зразу слідчу оперативну групу для складання протоколу по
Хлопці, у вас немає права нас затримувати.
Поліцейський нічого не казав.
374 статті Кримінального кодексу за те,
Ну все. Ні, він сказав, що ми вільні.
Не казав він,
Ми не маємо, ну...
що фізичні особи зловживають
що ви вільні.
Ну ладно, йдіть, ладно, йдіть.
своїм повноваженням.
Ну все, да, ходімо, ходімо, да.
Є питання? Все, дякую, гарного вам дня, гарної служби.
Гарно, гарно.
Дякуємо. Дякуємо за захист.